Олександр, ну, гра з іншого боку, у вас перервалася серія з трьох поразок. З другого боку, ви вигравали 2-0, ми отримали перемогу. З третього, по третьому боку, буде питання, чи можна цю нічию вважати закономірним результатом, чи у вас є якісь інші думки з приводу результатами? На мою думку, нічого буде сьогодні закономірним результатом. Ми, звичайно, прикро, ведучи в рахунку 2-0, втрачати перемогу, але я вважаю, на, на перемогу ми сьогодні не награли. Сокіл теж мав свої моменти, але як нам, на, на, на перших таких враженнях результат закономірне нічого. Не можемо перемогти, нічого, будемо значить, починати з нічії. Добре, що перервали ту серію, так як ви кажете, перемогу будемо чекати свою і працювати. З приводу, ну, напевно, у вас якісь так відверто питання залишились до дій воротаря в тих епізодах, коли він пропустив. Чи не виникло у вас думки, що ви дарма не взяли Дяченка, він би мав, міг замінити, бо на Рафальського ну, важко в цій грі розраховувати. Було ну, таке. Звичайно, там такі м'ячі, так, там має в штрафні бути господарем. Перший раз ніби там і зіграв в м'яч, трохи захисники не дограли, другий м'яч викратив. Я б не сказав без різка. Награна комбінація. Те, що ми дивилися на відео, що «Сокіл» має це награне, в них цей компонент гри повторюється в кожній грі, ну, ніби готувалися, але, на жаль, ці два гола з цих з цих моментів ми пропустили. Дівченко має мікротравму, на виїзд тому воно поїхав, лікується на рахунок Рафальського Були такі думки, пішли після другого голу змінити, але... Повірили Вілю Бакінського, що в другий тайм показав, що проявив себе і в деяких епізодах вирішив. Ну і останнє буде таке загальне питання по комедії. У вас ну як у Сокола? три перенесені гри. В квітні, та, о, наприкінці березня, ще виходить ситуація, у вас на відбірковій матчі юнацької збірної, там 5, то ви залишає 18, -го, 22 кубка, 25-го чемпіонат. Як ви взагалі плануєте виходити з цієї ситуації, коли просто mm -hmm. на місяць ну виходить 9. 9 да, так, воно буде кожних три дні матчі, плюс зараз поїдуть. Я навіть не знаю, яка буде ситуація. Якщо не буде якого виходу, значить будемо виходити грати шестеро, семеро. Ті, що є, будемо брати, долучати гравців з другої команди. Сьогодні на виїзд поїхали Парфенюк, Коломес. Почали підключати їх до тренувань. Будемо наші підключати гравців з другої команди і якісь наші проєкти. Дякуємо. Дякую. Дякую.